І так, 10 хвилин по лісу. І перший грибок. Перший білий гриб. Йдемо ми йдемо, і тут серед лісу бац, город виораний. Щось там є, кажуть. О! І біля виораного городу ось такий. Ось такий гриб виріс.
Вище ніколи там може бути.
Навіть би не подумав. Лісі темному ростуть білі гриби. О! Клас!
Білі?
Білі, білі.
Покупі.
Які файні, та?
Три. Там де обсунь.
Там, здається, є. Вон, бачиш, по цьому Отам вона перед мене, вон є, бачиш, раз, два. Отам. Так.
Не, то закривай.
Я зараз піду подивлюсь. Так, це закриваю.
Ось така купка підпеньок. Такі підпеньки знайшли. Але ми їх сьогодні не беремо. Сьогодні ходимо виключно за білими грибами. Знаходяться сьогодні також, крім підпеньок, маслята, печериці сьогодні бачили. Червоних не було. Але ми сьогодні беремо тільки білі. Побачимо, скільки ми їх назбираємо. У нас часу сьогодні небагато є, приблизно 2 години. Ось подивимося, скільки ми за 2 години зможемо принести додому білих грибів. Ось маслята сьогоднішні. Ну, ми їх, як я казав, вже не беремо. Ми сьогодні ходимо суто по білі гриби. Ось такі червонячки. Три штуки. Три червоні парасольки. Ще й от такі гриби червоні, в крапочку білу. Але їх їсти не можна. Мухоморчики. Для тих, хто любить парасольки, тут парасольок повно. Парасольки не збираємо, але якщо от, то парасольок тут багато. Місце, де дуже багато парасольок. Ну, ми їх теж не беремо, бо ми такі гриби теж не їмо. Не вміємо їх готувати. Парасольки. Вертаємось додому. Сьогодні на 2 годинки збігали по гриби. Ну, назбирали трошки білих. Так, скільки ми назбирали білих грибів. Ось. Зараз підвішимо і подивимось. Кілограм. Кілограм білих грибів. За 2 години.